Сьогодні місто Львів подає заявку на проведення Євро-2017. Сьогодні до кінця дня буде надіслано усі документи. В першу чергу це є сама заявка, це є також презентація Львова, це є також опитник із безпеки, а також інші супроводжуючі документи, в тому числі листи підтримки від органів правоохоронних органів, від також відомих людей, які підтримують проведення Євробачення у Львові. Ми сподіваємось на справедливе рішення, на те, що Львів буде мати можливість приймати таку велику музичну подію, адже Львів є дуже гостинне, має великий досвід у проведенні і спортивних заходів, і культурних масових заходів, тому ми сподіваємося, що дійсно ми зможемо показати гостям, ті, які приїдуть на Євробачення, зможемо показати Львів. Події ми подавали дві арени. В першу чергу це є стадіон «Арена Львів», яка має можливість приймати велику кількість гостей, а також іншу арену, яка будувалася до Євробаскет 2015 року. Вона певні будівельні роботи там вже є виконані, тому в принципі також вона підходить по тих специфікаціях, які нам надіслали від мовної спілки. Оскільки ця арена також підходить по специфікаціях, ми також її подавали.
Львів, на нашу думку, є тим містом, яке може чи не найкраще показати можливості України. Ми сьогодні розуміємо, що є достатньо велика пропаганда і в світі, і в Європі, яка є проти України, тому нам потрібно давати позитивні меседжі з України, і Львів сьогодні може бути таким прикладом.